Добрий день, дорогі друзі! Компанія МОТТОР Україна. Сьогодні в відеоогляді буде у нас Кентавр 504 моделька FC. Це вже моделі на 50 кінських сил, 4 циліндри з рівним полом. Ось так вони вже виглядають, у них іде обшита кабіна повністю кожзамом. Я не знаю, навіщо це зроблено, але по факту виглядає дуже стильно. Так, рівний пол. Тут у нас паливний бак вже розташований під полом з цієї сторони. Зараз все вам більш подробно розповімо. Так, тут у нас встановлений КМ495 двигун. Зараз спробую вам показати. Так, 23-го року. Ай, краще на ту сторону перейти, буде тут табличечка більш зручна. Так, ось такий от двигунчик встановлений. КМовські двигуни це, в принципі, типові, тобто оця вся обв'язка у них іде однакова на усіх. Це трактори 23-го року. Ось паливний бак. Баку вам тут вистачить на дуже-дуже багато, тобто повний день ви відпрацюєте 100% на такому тракторі і ще лишиться. По колесах. Колеса на цих моделях йдуть 28, 12, 4 на 28 і 7,5 на 20 передні. Досить непоганий кліренс це дає у нас. Кліренс тут буде 31 см, навіть більше. Оця от частина, сама нижня, іде до неї десь, та не десь близько 35 см. Я подивлюсь, закріплю вам інформацію під цим відео. Два гідровиходи, вірніше, 4 гідровиходи, 2 гідропари. Встановлена вже розеточка. Тут у нас іде Т-образна трьохточка на 825 кг підйому. Тут ще встановлений один гідроциліндр. Якщо ви хочете більше собі навісочку, то вам треба дивитись на моделі Scout, чи Ката, чи Юто великі. Там іде два гідроциліндри окремих по 700, по 500 кг, тут там буде більше навантаження. Тут один гідроциліндр підіймає на 800 кг. Так, додаткові навантажувачі стоять на колесах. Крила ось таку форму мають. Тобто, в принципі, це той самий кентавр з новою мордою. Вони що з кабіною, що без кабіни виглядають більш-менш однаково. Так, в кабіні місця, в принципі, вистачає нормально, тобто є якась амортизація, тобто одразу сів і під мене підлаштувалось сидіння. Є якась пружинна амортизація, це вже добре. 4 передачі у нас, тут реверсна коробка встановлена, повишені, поніжені, фронт реверс, тобто от перемикач. Дві швидкості валу відбору потужності, є блокування, під'єднання переднього мосту, тобто 4х4 ще був.
Тут у нас інформативна приборна панель іде. Зараз я. Ага, маса вімкнена, можна побачити. В принципі, все гарно працює, все гарно показує. Є дворники, є омивач скла, якщо не помиляюсь, на цих моделях вже повинен бути. Тільки щось я не бачу. Тільки щось я не бачу включення його. А, є, ось. Так. Магнітола встановлена, світло в кабіні. Обдувчик іде на 4, пічка йде на 4 обдувчика, тобто можна вмикати, спокійно працювати. Є отакий от вентилятор. Відкриваються дві дверки і заднє скло відкривається повністю. По приборній панелі, я думаю, все більш-менш понятно. Руль тут регулюється наклон. Якщо потрібно, є фіксатор тормоза, ну, типа як ручник зроблений, але по факту це просто фіксатор задніх тормозів. Хочу вам показати, що в принципі всі коліси, вони зроблені з такими от резиновими пильниками. Тобто, в принципі, влагозахищеність тут повністю йде. Окрім чомусь ось цього от важеля, ось я вам приближу, газ чомусь просто торчить в полі. Тут немає з заводу пильника взагалі. Тому це не ми десь заховали, якщо ви трактор у нас замовляли і у вас немає його, його просто немає з заводу. Чомусь не виробляють. Не знаю чому. От навіть на отакій от маленькій тяжці встановлений пильник, а на отакому чомусь вони зажлобились. Ну, <clears throat> не нам судити. Так, сидіння тут з підлокотниками, в принципі, таке саме стоїть зараз і на 244-х кентаврах, і на 404-х, і на 504-х. Досить непогані, в принципі, нормальне сидіння можна під себе відрегулювати і буде все у вас гарно працювати. По охолодженню тут стоїть радіатор примусовий, тобто от помпа прокачує, вже шланги під'єднані. Ось це на обогрів, тобто обогрів іде від ДВС-системи, від радіатора вже шланги закладені і нічого доставляти, покупати не треба. Передній міст у нас редукторний. Я думаю, що тут стоїть 45-ка, не 50-ті мости з 45-х або 40-х, але виглядають більш-менш потужно. Тобто, в принципі, можна використовувати буде переднє обладнання як на 40-ку точно. По ціні. По ціні такі тракторці 11 350 доларів. Доставочку ми робимо безкоштовно, без передоплати. Додому вам привозять. Є, якщо не помиляюсь, ще зелений та синій колір. Є ще 3 чи 4 штуки без кабіни. Тому, кому сподобався, набираємо по номеру, який бачите на екрані, замовляєте, гарантія на кентавр 2 роки. Привозимо додому, дома розрахунок. Ну, на цьому все, друзі. Кому сподобалось, поставте лайк, напишіть в коментарях, як вам цей трактор. І все буде Україна. Пока-пока.